Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». А разом з тим я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але ми об'єднаємося з вами, щоб дякувати Богові за цей день життя, щоб дякувати Йому за обітниці, які Він дає нам через своє Слово і через ті науки, якими хоче нас навчити, щоб ми були справжніми Його послідовниками. Нам необхідно пізнати істину і жити згідно з нею. Послухайте обітницю, записано у Євангелії від Івана в 7 розділі, в 17 вірші. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Ми не повинні тлумачити питання так, аби все відповідало нашій заздалегідь сформованій думці. Саме тут деякі з наших великих реформаторів, це в історії ми знаємо, зазнали невдачі. І саме з цієї причини багато з тих, хто сьогодні міг би бути сильним захисником Бога і істини, воюють проти істини. Бог бажає, аби ми навчалися спочатку живого слова, а потім у наших братів. У цьому полягає Божа воля. Боже Слово чудово виявляє будь-які хибні погляди, тому все необхідно випробовувати цим словом. Біблія повинна бути мірилом будь-якого вчення. Ми маємо із шанобливістю досліджувати її і не приймати чиєїсь думки, не порівнявши її спочатку з Писанням. Воно є божественним авторитетом, що посідає перше місце у питаннях віри. Саме Слово Боже повинно вирішувати всі суперечки. Проте, коли люди домішують свій людський розум до Божих слів, які виражають істину, і роблять гострі випади проти тих, хто веде з ними полеміку, вони тим самим показують, що не мають святого благоговіння перед натхненним Божим Словом. Вони змішують людське з божественним, повсякденне і священним, і цим принижують Слово Боже. Бог вимагає не тільки правильного тлумачення Святого Письма. Він велить нам не лише пізнавати істину, але й жити згідно з нею.
Точно так, як робив це Ісус. Ми повинні вносити в наше життя і спілкування з іншими дух того, хто дав нам істину. Нам необхідно не лише шукати істину, як схований скарб. Якщо ми послідовники Божі, нам обов'язково потрібно виконувати умови, викладені в Його Слові, і наповнювати наші серця Духом Христа, аби зміцнювався розум і щоб ми ставали грамотними вчителями, які пояснюють іншим людям відкриту в Слові істину. Ми не можемо бути впевнені в тому, що наше віровчення правильне і вільне від полови омани, якщо не виконуємо щоденно Божу волю. Якщо ж виконуємо Його волю, то неодмінно дізнаємося про це вчення і побачимо істину у її священній красі. Ми приймемо її із шанобливістю та благочестивим страхом. Зможемо викладати близьким і далеким те, що нам відомо як істина. Душа, яка любить Бога і Його справу, буде ясною і відкритою. Вона не стане сперечатися з Божим Словом і відходити від істинного змісту Писань. Боже Слово має бути основою усякого віровчення. Тому людям потрібно навчатися досліджувати Писання. І Господь у Євангелії від Івана, в 5 розділі, в 39 вірші, я знаю його на пам'ять, сказав: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Теперішній час представляє велику небезпеку для Божого народу. Бог провадить увесь народ, а не окремих людей, що живуть у різних місцях. Тому ми маємо стерегтися, аби нам не пропустити повз вуха настанови Христа. Ми повинні слухати Його, щоби пізнавати істину і ходити у ній. Ще раз хочу наголосити, стережіться, не пропустіть важливих настанов, усе досліджуйте, уважно досліджуйте, не всякому духові вірте. Ця порада дана Богом. Чи повинні ми прийняти її? Людина може почути і прийняти всю істину, але нічого не знати про особисте благочестя і істину, як практичну релігію.
Люди можуть пояснювати іншим шлях спасіння, але це не їхні заслуги, тому що Христос постійно притягує до себе душі і освітлює їхній шлях своїм світлом. Той, хто шукає спасіння, не може читати характер свого вчителя. Якщо людина щира, якщо вона наближається до Бога, вірить у Нього і визнає свої гріхи, то буде прийнята. Свого часу реформатори боялися, що люди, які помиляються, погано впливатимуть на церкву. Тому особливі зусилля лідера скеровувалися на встановлення залізних правил, які забороняли простим людям самостійно читати і тлумачити Писання. Так, церква стала пригноблювати людей, які мислили інакше. Ми в жодному разі не можемо допустити, аби гору взяла думка, що лише окремі, особливо привілейовані люди знають Писання, а всі інші зобов'язані звертатися до цих кількох популярних служителів як до авторитетного джерела правильного віровчення. Людей необхідно навчити самостійно досліджувати Писання, самостійно мислити, аби Біблія стала єдиним дороговказом і мірилом віри. Хоч єресь може зухвало підіймати свою потворну голову і плямувати істину спотвореними ідеями, фальшивими тлумаченнями і неправильними застосуваннями Писання. Реформатори, послідовники Божі, не мають права пригнічувати релігійну свободу, кого б це не стосувалося. Церква зобов'язана пам'ятати, що вона не має права приписувати смертним людям, які помиляються, непогрішиму мудрість єдиного живого Бога. Ми хочемо, щоб усі люди мали чисте Євангеліє і відчували необхідність самостійно досліджувати Писання, аби вони розуміли голос вічного і зв'язували себе з великим серцем безмежної любові. Тобто, щоб вони прийняли у своє серце Ісуса. І хочу молитися, дорогі друзі, бо тема піднята нами сьогодні досить таки важлива. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твоє Слово, яке навчає нас. Ми дякуємо Тобі за історичні приклади, якими Ти показуєш, як слід іти, як слід учитися самим і навчати іншим. Тому просимо і молимо, Господи, почуй нашу молитву, прощай наші провини, бо ми люди, ми часто падаємо. І навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. Дай нам, щоб очі наші мали духовний зір, і ті слова, які ми читаємо у Святому Письмі, щоб ми сприймали як істину, щоб ми жили цими словами, і щоб у нашому житті відбувалися зміни, щоб оточуючи нас люди побачили, що це народ особливий, святий, люди, які носять ім'я християнин. Господи Боже, яке це велике і високе покликання, тож благослови всіх, хто називається так, вірити Твоєму Слову. Благаємо, Господи, допоможи наші особисті науки і особисті тлумачення не вмішувати в це, щоби не спотворювалася Твоя істина. Допоможи нам у цьому, Господи, веди нас по життєвій дорозі і керуй нами. Благослови наш край і нашу країну. Ми все віддаємо у Твої руки і просимо, продовжуємо просити в Тебе миру і благословення. А за все, що Ти зробив, і дав нам можливість навернутися, дав нам можливість зрозуміти Твоє Слово, дав нам можливість мати Біблію. Ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, дорогі друзі, що сьогоднішній текст, записаний у Євангелії від Івана у 5 розділі 39, є критерієм. Дослідіть Писання, якщо ви думаєте про вічне життя. Якщо ви не думаєте про вічне життя, ви можете утворити групу, церкву, все, що завгодно, може бути у вас клуб по інтересах, все це може бути. Але якщо ви думаєте мати вічне життя, ви дослідіть Писання. Ці Писання свідкують усе про Бога. Вони нам відкривають Бога, вони відкривають характер Бога. І вони відкривають для того, щоб, так як сказав Христос, достойний учень, який буде таким, як учитель. Для вас, каже, це вже достатньо. Він так коли сказав своїм учням, якщо наш характер буде подібний до характеру Христа, якщо в нашому серці буде жити Його Дух, ми, друзі дорогі, дійсно будемо щасливі. Ми дійсно будемо розділяти з Богом і вічність. А якщо ні? Якщо ця істина не буде робити переміну в нашому житті, все буде даремно. Це просто будуть слова. І ця віра, про що я наголошую неодноразово, буде тільки до воріт раю. А мені так хочеться, щоб я і ви, дорогі глядачі, були в Царстві Божому і раділи усю вічність. Тож будьте благословенні Господом, досліджуйте Писання і проживіть цей день разом із Богом. До побачення.